Рада Євросоюзу вирішила іще на рік продовжити полегшені умови експорту для української продукції. Про це у вечірньому зверненні розповів Володимир Зеленський. За його словами, це новий етап секторальної інтеграції економіки України.
Ще на рік подовжено торговельну лібералізацію на українську продукцію. Фактично, це повне скасування мит та квот до червня двадцять четвертого року. І це новий етап секторальної інтеграції нашої економіки України та усього Європейського Союзу. Те, що однозначно робить нас всіх в Європі сильніше.
Прохання про молитву за окупанта та матеріали російської пропаганди знайшли в телефоні під час перевірки священника Української православної церкви Московського патріархату. Його затримали, про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Кремлівський посіпака саме їхав до Києва. Пропагандистське добро знайшли під час перевірки на в'їзді до столиці. Виявилося, що клірик – активний підписник сторінок з російською символікою, псевдореспублік та комуністичного режиму. Окрім цього, в мобільному богослужителя були фото з військовою технікою. Їх походження він пояснити не зміг. Чоловіка передали до Служби безпеки України. Одні з кадилом у руках закликають вбивати українців, інші просяться у їхнє лоно. У П Ц М П проігнорувала анексію однієї зі своїх єпархій. У середині травня російська церква оголосила про приєднання до себе окупованої єпархії у Бердянську та Приморську на Запоріжжі. Очікувалося, що засудити дії воєнних злочинців та їхніх поплічників у рясах У П Ц М П може на своєму синоді. Однак зібрання було, але цього не сталося. То чому ж церква, яка цурається приставки «Московський патріархат» і називає себе українською, мовчить, коли крадуть частину її церкви? Ганна Рибалка з'ясовувала.
Они возненавидели нас. Вот эти укропы, да, там, сочинили, выдумали, были русские люди, просто переделали.
Вбивати українців у їхній же країні – це частина проповіді російського пропагандиста в рясі. Так званий священник дає напуття російським військовим на тимчасово окупованій території України.
Указана самое главное, самое важное для нас просьба <clears throat> к Святейшему Патриарху принять под свой первосвятительский омофор.
А це попи Бердянської єпархії на Запоріжжі. Доки Бердянськ в окупації, батюшки поїхали на килим до ворога. А в інтерв'ю пропагандистам просять чільника ер пе це Кирила Гундяєва забрати їх під своє крило, приєднати до російської церкви.
Мы приветствуем наших долгожданных гостей из уже российских городов Бердянска и Приморска.
Під софітами кремлівського телебачення четверо попів У Пе Це Ем Пе.
Колаборантами, які називали рашистів, цитата, «нашим військом», виявилися секретар Бердянської єпархії протоієрей Сергій Ілющенко, архімандрит Дмитрій Міхешкін, протоієрей Євгеній Клименко та протоієрей Дмитро Лебедченко.
В ваших регионах были ли такие случаи, когда обвиняли, вот как кричат, московский поп и все остальное, вот такие вот вещи?
Были. Постоянно. Были. С д- Практически с две тысячи четырнадцатого года.
Отрадно, что наше духовенство, э, вы знаете, так восприняли это все как часть э, себя вот такой великой большой страны.
Мы дождались Российской Федерации.
Наступного ж дня після зрадницького поклону у Кіріла ер пе це заявляє про анексію Бердянської єпархії. А філія Російської церкви в Україні У Пе Це Ем Пе збирає синод. Частина єпископату виступала за те, щоб засудити дії російського патріарха. Однак власник російського паспорта, предстоятель У Пе Це Ем Пе Онуфрій, про крадіжку Кіріла чомусь змовчав.
Одним із адептів такого засудження виступав, зокрема, одеський Агафангел, відомий своєю не дуже дружньою до України позицією. Він автор фрази дві тисячі чотирнадцятого року про те, що на Майдані зібралися всі сили пекла.
Попів кон'юнктурників, які пустили носа за вітром і стали проукраїнськими, каже журналістка, за її інформацією, до обговорення не допустили. Тож дискусії не вийшло, а питання крадіжки Бердянської єпархії навіть на порядку денному не стояло.
Загальне рішення, воно і вийшло дуже загальним. Тобто вони нічого по факту не сказали, і не тільки по бердянському кейсу. Тобто там було таке щось типу, ми там підтримуємо територіальну цілісність України, але ну, дуже мало конкретики. Ну, тобто виходить, що вони живуть в ситуації, як начебто від них нічого не очікують.
В інформаційно-просвітницькому відділі У Пе Це Ем Пе П'ятому каналу заявили, ніякої анексії не було, адже управління єпархією буцімто не втрачене.
Церква нічого не втратила. У вас недостовірна інформація.
Нікого не засудили, нікого не позбавили сану, тим паче не висловили навіть рішучої занепокоєності або е, якоїсь там е, реакції на злочинні дії патріарха Кирила. Помітьте, як тільки якийсь священник чи громада підтвердить свій намір про перехід до Православної церкви України, не проходить і півгодини, щоб скликали засідання синоду Московського патріархату і цього священника чи цю громаду не оголосили там захопленою, а священника не заборонили у служінні.
У своїх заявах представники Московського патріархату твердять, після внесення змін до статуту у травні двадцять другого нічого спільного з ер пе це нібито не мають, однак і розкольниками себе не визнають.
Московський патріархат зараз у дуже в Україні, Московський патріархат у дуже незручній ситуації. З одного боку, вони стверджують, що вони відійшли від московського патріарха, а це означає, що вони з точки зору православної з православних канонів, стали розкольниками. З іншого боку, тому що вони не проголосили автокефалію, ніхто не, не визнав їхньої автокефалії. А з другого боку, український народ вимагає їх відійти від московського патріарха.
Ну, в такому випадку ми можемо отак от просто зробити прямий висновок, що ніякої незалежності в цієї структури немає, а це являється просто, та так як ми і говорили, чим воно насправді і є. Це сукупність єпархії Російської православної церкви на території держави Україна, де патріарх Кирило Гундяєв розпоряджається як власною власністю.
Тим часом в анексованій єпархії священники У П Ц М П відспівують окупантів. У мережі шириться ось це фото. На ньому до храму в селі Кінські Роздори в Пологівському районі Запорізької області кличуть людей на відспівування і називають рашистів православними защитниками.
Я думаю, що може навіть багатьом і приємно подивитись на мертвих росіян буде, але питання в тому, що дійсно, коли йдеться про а, таку а, публічну підтримку, то це вже є питання з боку правоохоронних органів. Тобто далі людині треба буде довести, що що її не змусили це казати, бо цілком може бути, що і змусили.
Журналістка Соня Кошкіна каже, за її даними, частина Бердянської єпархії таки відмовилася співпрацювати з ворогами. Хоча про це їх просив запорізький митрополит Лука. Та відсутність належної реакції з боку верхівки У П Ц М П на анексію частини церкви показова.
Російська православна церква була і залишається, попри всі заяви, вона була і залишається для У П Ц М П церквою матір'ю. Ми знаємо, що у митрополита Онуфрія є російський паспорт, і я думаю, що більше ніяких коментарів вони тут зайві.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Без київської реєстрації не герой. Родинам загиблих військовослужбовців, які захищали Україну в складі Зе Се У та Те Ре О, відмовлялися виділяти гроші на пам'ятники. Все через те, що вони не мали столичної реєстрації. Більше про це у сюжеті Віталія Залевського та Олени Рибінської.
Важко, важко, коли воєнком стає на коліна і каже, ви знаєте, ми не вберегли вашу дитину.
Війна забрала в Оксани найдорожче – сина. Артем Хованський навчався за кордоном, мав гарні перспективи роботи. Але після двадцять четвертого лютого потайки повернувся додому, щоб захищати Україну в лавах стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Загинув на бойовому завданні на Донеччині.
Я взагалі не знала, що він на нулі, що він там. І двадцять два роки хлопчику, ну, тобто я, він мені присилав фото зі Шрі-Ланки, ремонти, відео, і І я вважала, що він там.
Поховали захисника на алеї Героїв лісового кладовища у Києві. Після цього Оксана дізналася, що їй не можуть виділити гроші на пам'ятник. Відповідь у різних кабінетах була одна – син не мав київської реєстрації, в народі прописки.
Коли ми йдемо в облдержадміністрацію, мені кажуть, він Київ, цим займається місто. Коли я йду в місто, мені кажуть, ви область, ідіть в обласну адміністрацію. А Херсон каже, вибачте, ви у нас не поховані.
Таку саму відповідь від чиновників почула й Ольга Філіпова. Її чоловік Віталій в перший день Великої війни пішов добровольцем у київську тероборону. Героїчно загинув під час визволення Харківщини від рашистів.
Коли Філіпова забирали із Києва, ніхто ж не питав у нього його реєстрацію, прописку, так? Чому це питання стало таким гострим на момент навіть не поховання, а встановлення пам'ятнику? Чи вони не є такими героями, які не мають київської прописки?
Історії сімей полеглих бійців набули розголосу, і своє слово сказала Київрада.
Ніхто не запитував в них прописки, коли вони йшли до військкоматів в територіальну оборону і боронили Україну, коли вони віддавали своє життя за цілісність нашої держави. Зараз вони, на жаль, вже отримали довічну прописку на київській землі, на київських цвинтарах. І ми маємо віддати останню пошану і подяку цим захисникам.
Ініціативу Європейської солідарності підтримали шістдесят дев'ять депутатів, ще чотирнадцять не голосували.
Наша фракція однозначно цю ініціативу підтримує. Бюджет міста Києва достатній для того, щоб виділяти будь-які пільги для військовослужбовців, які захищають зараз столицю на фронті.
Процедурно ми маємо просто чітко дати виконавчому органу розуміння, як це.